Всім привіт, з вами Дед в У мене постійно якась така. Всім привіт, така всім привіт. Менше з тим з вами Дед Будемо робити сьогодні коротенький такий обзорчик реакцію. Подивимося про ту, про той кінець війни, звісно, не про ту пизду Путіна, звісно. Ну, Путін і Трамп, кінець війни. Поїхали, подивимося, який це буде закінчення. Так ось ми й зібрали наш дует Біба й Боба двох самих інтелектуальних дядьків. Хотів би перетерти з вами пару питань, які хвилюють кожну днину весь білий, а може й не зовсім білий світ. Отже, перше питання до вас, Дональде. Ви він би був білий без Росії. Факт остається фактом. Колись мені казали, що збираєтеся в баньку з Путіном на переговори, а Ілона запрошена. Я Ілон. Голі діди будуть рішати долю світу. Переговори то непроста справа. Треба наносити дров, вибрати гарні віники. Путін любить тільки березові віники для бані. Треба вирішити, хто кому буде робити. Мій uh, поняли. Масаж. Треба гарно завершити переговори. Ілон. А ти чого не наполягав, щоб тебе взяли треті? Uh, я вже не п'ю, і по перше, я не знав за цей дівішник. По друге. Мілон вже не п'є, і як хтося каже на тверазу, воно погано лізе. Розумієте, я. Що... не знав, що у них такі тісні зв'язки. Я знаю, що Путін купить для зустрічі різні цікаві іграшки для дорослих. Це ж їхнє любиме діло, і буде задіяний навіть ведмідь. Тому і Дональд взагалі не проти такого формату. Я б хотів долучитися. Це ж краще, коли тебе масажують в чотири руки і лапи. Взагалі кайф. Дональде, а що це за нестандартне у вас рішення таке? Чому ви завжди намазуєте пику вазеліном? Е, ну, то не вазелін, то дорогий солідол. Маск, а що в тебе там? Твій бізнес накрився мідним тазом? Ну, то було помилково. Я спалив кілька тесл, бо сумнівався в їх оригінальності. До речі, зацініть футболку. Клас, правда? Дональд, що це за криса? А ну, в принципі, що це в смислі Ну, кри... Так, криса получається. Прям поняв так, поняв, поняв. Хоче піднімати тарифи, так? Звичайно, подивіться на пінгвінів. Вони всі схожі на співробітників банку, ніби в чорнобілих костюмах, але не платять податків. То абсолютно ненормально. Податки для пінгвінів це наше майбутнє, яке врятує нашу економіку. А я зараз ходжу до лікаря, п'ю скло, чесник, лікую пам'ять, ходжу до лікаря, лікую пам'ять. І знаєте, зараз ми піднімемо тарифи, щоб разом з Путіном врятувати весь світ від гарного життя. Пора відвикати від гарного життя. Ми все для того зробимо можливе. Без третьої світової просто скучно жити. Вгадайте, хто в в та Ладно, я поняв в кінець, хто Путіну цей Трамп, і те вони поняли, коротше. Що я можу вам сказати? Нічого такого цікавого не було, в принципі. Незважаючи на те, що зібралися три, дві проститутки і один баяніст. З вами був Дисьма, трошки заїкався, але то таке, таке життя таке буває. Всім гарного дня, всім пока.